Креативна допомога. Львів'янин виставив на аукціон шалик з автографами зірок футбольного клубу «Реал Мадрид», щоб зібрати гроші бійцям АТО. За словами чоловіка, останнім часом люди все менше допомагають волонтерам, хоч потреби військових не зменшилися. Міноборони забезпечує військовиків, проте не всім, адже волонтери до сих пір закуповують тепловізори, далекоміри та додаткову форму для бійців. Тому активіст вирішив схитрувати, аби стимулювати людей підтримати волонтерський рух.
Операція «Автограф», аби отримати цінні підписи футболістів, а опісля продати їх на аукціон і допомогти військовим, львівські активісти придумали спеціальний план.
В інтернеті придбаний шалик. От, і по відповідно, як прилетів мадридський Реал, цей шалик був переданий хлопцям з прикордонної служби міжнародного аеропорту Львів. І фактично прикордонники забезпечили от, власне, ці автографи.
На шалику кілька підписів зірок королівського клубу, проте найцінніший – автограф Кріштіану Роналду. Саме за нього власник атрибуту має намір виручити немалі кошти.
Це є автограф Кріштіану Роналду, за яким, можна сказати, і здійснювалося полювання. Ну, тобто він ідентифікований. Решта, там автограф 2, 3, 4, 5, 6, ми не ідентифіковували, тому що на це треба потратити трошки багато часу. Я думаю, що новий власник шалика цим займеться і вже розбереться, де є чий.
Триватиме аукціон ще тиждень. Наразі найбільша пропозиція за футбольну розу, як її називають фанати, 3300 гривень. Волонтери кажуть, це лише маленька частина потрібних коштів на тепловізор, однак вже чимала допомога.
На даний час, наскільки я останній раз дивився, там була сума 3300 гривень, при вартості тепловізора 800 євро, ви розумієте, що це трошки так, мало-мало не вистачає 65 тисяч десь так, може навіть більше трошки. Тому, ну, скільки є, стільки є, ми і тому раді завжди. Тим більше в сьогоднішній час це будь-яка сума грошей, вона дуже суттєва є.
Тож придбати пам'ятну цінність, а разом з тим допомогти нашим військовим можна на сторінці активіста Олександра Дзюпина у соціальній мережі Facebook. А волонтери, в свою чергу, обіцяють, якщо вдасться придбати тепловізор, зроблять на ньому надпис з ім'ям переможця торгів. Віталій Гамадин, Андрій Сладков. Новини.